Як це все заїбало, що, що розказати людям, блядь? Вони, блядь, ніхто не хоче, блядь, прийти поміняти тебе. Не знаю навіть, що сказати людям. Дома був коло жінки, спали, ночували, зранку почали бути вибухи. Я ще так, ну, зранку проснувся, думаю, що це ще якийсь дурачок празднує, що салюти кидає, блядь, з самого ранку. А то, кажеться, вже почалася війна. Пару днів побув вдома, пішов в воєнкомат. Ну, пішов, кажу, що да, я хочу, типу, служити, хочу воювати. І, і каже, йди, ми тобі подзвонимо. Подзвонили і так, да, і так подзвонили, і так прийшов і добровольцем. Починали воювати ми з Вугледара. Потім нас вивели, перевели на Харківщину і зараз опять вернулися в Донецьку область. На трьох напрямках. На Донецькому напрямку були теж штурмові дії. Ми, нам ждали ці американські машини «Макс Про». І треба було пулеметчиків. Так ми з командиром виїхали вдвох, участвували в штурмі. Ну так нормально, кацапів там теж накошмарили, натовкли. Звісно, верталися назад і <laughs> міни літали, а вогами кидали і стріляли, але, слава Богу, вижили. <laughs> Я сиджу на позиції і знаю, що <laughs> от чотири часа ранку і їде танк. Я знаю, що він їде все-таки по мою душу, бляха, бо він реально виїжджав, і от в нього повне Б К шістдесят снарядів, і це він постійно ложив іменно по нашій посадці, де були позиції. От чотири дня тоді були адом. Тут головне людський подвиг – це спасти життя хлопців, побратимів. Не потрібно жаліти техніку, це, просто іменно треба спасти, врятувати життя хлопців, щоб хлопці не так гинули. У нас було дві позиції, один хлопець, Сашка Покемон, покойний, а на другій стояв Одеса, теж наш. Почався обстріл, то Одеса був трьохсотий, а Сашку за двохсотило. Так ми, коротше, пікапом бойовим з пулеметом все виїхали. Виїжджали прямо туди, ну, на край посадки, де треба було від, по кацапах відпрацювати, відпрацювали і спасли пацану життя. Звісно, хоча б покемона, ну, не змогли забрати зразу, забрали потім на другий день. А от Одесу спасли, бо йому перед пулеметом був скид ВОГа і посікло по очах сильно. І казали вже потім вже самі медики, якщо би, каже, ви, каже, типу, ще трошки почекали, не забрали, то пацан був би сліпий. А так зараз хлопець служить десь в воєнкоматі, ну, бачить, бачить толково. Мотивує <laughs> самим першим ділом це сім'я, діти. Якщо тут мене не буде, то кацап буде в нашій області, де вже коло, коло хати. Для того тут, щоб там у нас було тихенько, щоб наші діти нормально спали і того подобного. Ні за кого, просто іменно за сім'ю.